Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків. Сьогодні у нас тринадцята нуль шість по часу, число двадцять третє, двадцять третє серпня. Ось так. Я хочу сьогодні роздивитися конкретно двадцять четверте число. Давайте ми його роздивимося, яке воно буде у нас. двадцять четверте число. А, ну, по цим трьом картам нічого поганого я не можу сказати. Хоча оці дві карти показують, що е, ідуть швидкі рухи. А, будуть робитися дії. Поганого поки я нічого не побачила. Так, е- по воді можу сказати, буде все нормально, то, що пов'язано з водою. Маю на увазі інфраструктуру, то, що пов'язано з електрикою. Так, ну тут трошки є якісь клопотання, але в цілому теж буде все нормально. Торгівельні об'єкти теж буде все добре. Міста відпочинку, парки, якісь такі зони можуть постраждати. Ось воно йде.
Не скажу, що там буде щось так дуже-дуже-дуже страшно, ні. Але є там такі наміри, вони ще не досі не повністю ясні. В цілому ключ буде в наших руках в цьому моменті. Так, по підприємствам буде все нормально. Так, по, по бюджетним організаціям, по адміністраціям буде теж більш-менш нормально, хоча показали карти, що там є зрадники. І це ми прекрасно розуміємо. Так, по больницям все буде добре. Так, я бачу, що плани є. Плани є, ось конкретно впало, я спитала по дитячим об'єктам, по дитячим школи, дитсадочки, дитячі центри і таке інше, чи можливі там руйнування. Так, може таке щось статися, ось лежать криси між башнею та трансформацією. Потім, коли я розглянула, розглянула, більше поклала карт, так, є клопотання, є щось таке, але в цілому все буде нормально, тут не повинно бути нічого страшного. Але, бачите, от бажання є пакости наробити по дитячим об'єктам, є такі, є таке в них. Так, по Дніпрогесу. По Дніпрогесу є бажання, вони мають такі наміри, працюють над цим питанням. До речі, місні наші працюють, жіноча енергетика програлася. Поки що робота ведеться, але я не бачу тут удару, тут ведеться тільки робота по цьому напрямку. Але вона є, так. І далі подивимося зараз з вами підпри... О, підприємство, кажу. А, іменно житлові будинки, приватний сектор.
Ну, бачите, є, є проблеми, але тут іде наш, іде наш ресурс. Так, нерви будуть. Нерви будуть, і захист Всесвіту, і хлопці е, будуть захищати. Буде подвойна, подвійна ситуація тут. Але в цілому повинно, повинні вони справитися з цією ситуацією, хоча вона дуже стрьомна. Так, ну ось воно показало, що справляться і пройде по успішно ця робота. Плани є, бачите, ну ось така, така річ. Справляться. Ну і давайте подивимось багатоповерхівки. Багатоповерхівки також пройдуть більш-менш успішно, хоча дуже клопотно і опять випадає ведмедь. Тобто ми пройдемо це більш-менш нормально, по клеверу все повинно бути добре. Бачите, ось воно працює все тут, але тут теж все буде добре. Е, я можу сказати, що двадцять четверте ми прогледіли. Я вас дуже прошу, не шляйтеся, не шляйтеся, не, не треба оце, е, як кажуть, знаєте, іспитувати свою долю. Так, е, я подивилася зараз, це такий краткий був обзор двадцять четвертого числа. Він основний у нас такий, хоча росіяни можуть і двадцять п'ятого протягнути це, і сьогодні вони можуть це зробити. А, то давайте я тепер подивлюся ось м, ніч з двадцять третього, двадцять третього на двадцять четверте. Так. Ну, вроді як нічого, нормально буде. Добре. Так, і з двадцять четвертого на двадцять п'яте в ніч. Так, що тут оце в мене?
Ну, бачите, щось таке воно буде, але ключик в наших руках буде. Отут от чотири карти, тут ресурсна, тут просто тупо неясно, але по букетику, а отут ідуть по луні зміни, трансформація. Вона лежить між негативних карт, іде прям такий розвиток подій, ключ в наших руках. А, ну, ось, ось така буде історія. Так, я з вами бистренько, швиденько пробіглася. Ну і головне питання, чи будуть постраждалі люди. Не повинно бути у нас з вами постраждалих. Єдине, що оця карта нам показує, може щось таке трошки а, тут зачепити. В цілому буде все нормально. Ось так. Склад для Запоріжжя для двадцять четвертого серпня практично по сферам. То комунікації, відпочинок, торгівля і так далі і тому подібне. Тобто я взяла іменно об'єкти всі, які ми, які в нашому житті. І сфонувало іменно там, де відпочинок людей. Так що будьте дуже уважні. А якщо це навіть можуть бути не дрони, це можуть бути якісь, е, е, ну, якась подлянка, грубо кажучи, да? Не будемо це так голосно називати терактом, але таке може щось таке бути. Тому будьте уважні і не шляйтеся, воно вам не потрібно, тим паче з дітьми. Не треба іспитувати, як кажуть, долю. Е, так, ну і це я закінчую цей розклад. Бажаю вам е, всім добра, е, бажаю вам всім, щоб ви все ж таки починали вже жити, е, дихати, як, якось, знаєте, так більш вільно, більш вже з позитивом, тому що не може людина так довго знаходитися в такому стані. Це дуже тяжко. Ми будемо втрачати цю позитивну енергію, і це дуже буде погано для здоров'я і для всього-всього-всього нашого майбутнього. Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте активними і почуємось, па-па.